Pa da krenem putem do
Боснійці згадують жертв облоги Сараєво. У центрі міста влаштували концерт-реквієм, на якому замість глядачів 11 тисяч 541 порожній стілець червоного кольору. Вони символізують ріку крові, що пролилася під час облоги, і кількість людей, які загинули у місті. У концерті взяли участь хор і симфонічний оркестр Сараєво. На екранах уздовж центральної вулиці написали імена усіх жертв братовбивчого конфлікту. Обстріл Сараєво війська боснійських сербів розпочали 6 квітня 92-го року, того ж дня, коли Захід визнав незалежність Боснії та Герцеговини від Белграда. За 3 роки громадянської війни загинуло близько 200 тисяч людей. Ще майже 2 мільйони залишили свої домівки.
Zaplakati.
Жалобну церемонію з приводу 20-річчя початку війни у Боснії відвідали багато молодих людей. Нове покоління, що народилося вже після конфлікту і символізує надію на мирне майбутнє.